В День Соборності України хочеться сказати такі прості, але такі значимі слова. Єднаймося, бо ми дійсно цього варті. Бо саме в єдності наша сила, бо саме разом ми переможемо нашого спільного ворога. Та не забувайте кожного дня дякувати Господу Богу та Збройним силам України за те, що маємо можливість жити, дихати та разом збиратися на такі потрібні заходи. А тепер я хочу подякувати всім нашим артистам і кожному окремо. Під ваші, звичайно, бурхливі оплески. Щирі слова подяки ми висловлюємо ансамбль скрипалів «Смайл» і керівник Валерія Славська. Прошу на цю сцену. Жанет, співачка і наша гостя сьогоднішня з міста Києва. Ваші оплески, Жанет. Оплески, оплески не вщухають. Наша бучанська перлинка. Хореографічний ансамбль «Фантазія», керівник Ганна Муляр. І наш бучанський соловейко Ангеліна Бартош. І чарівна дівчина, яка вразила нам своїм талантом і яка так вправно мені допомагає, прошу на цю сцену Ірина Міль. І цей чудовий подаруночок. Щира подяка начальнику відділу культури, релігії та спорту Півчук Наталії Володимирівні за всебічну підтримку. І ці бурхливі оплески вам. Дорогі глядачі, а тепер я прошу ваші бурхливі оплески нашим артистам. Дорогі артисти, ваші бурхливі оплески найкращій бучанській публіці.
Дорогі друзі, будьте щасливі, будьте здорові, будьте Богом благословені на нашій рідній українській землі. Слава Україні!